Тарас Шевченко Садок вишневий коло хати, Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть, Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейка. Is a thief.